Патріотичний бум у Черкасах. Дедалі частіше на вулицях обласного центру з'являється українська символіка. Державними прапорами прикрашають не лише балкони, а й паркани. Один із таких створили жителі Південно-Західного району. Поспілкувалася із патріотично налаштованою молоддю Тетяна Козловська.
Ще зовсім недавно з вікон навколишніх будинків черкасці бачили сіру стіну. Тепер вона стала місцевою окрасою. Охочих сфотографуватися біля неї не бракує. Ідея облагородити стіну належить самим жителям Південно-Західного району. За лічені дні збирали кошти, знайшли художників та придбали все необхідне. Місцева активістка Алла Цимбал впевнена, подібні акції надзвичайно корисні.
Ну, ідея така: по-перше, підтримання патріотизму в нашій країні, е, потім патріотизм нашого са- ну, району і просто для того, щоб ну, дітки, які граються на цьому майданчику, дітки, які навчаються в цій школі і в садочку, щоб вони бачили е, символіку нашої країни, щоб вони е, бачили козаків, щоб знали, хто це, не суперменів, бетменів, а щоб вони знали, хто саме такі козаки і наслідували їх.
Участь в акціях взяла добровільно, розповідає черкаська художниця Ольга Курська. Інформацію про ідею створення патріотичного паркану знайшла в соціальній мережі. Дівчина не шкодує для справи ні коштів, ні часу, ні сили. Впевнена, подібні проекти не лише роблять місто яскравішим, але й підносять загальний патріотичний дух черкасців.
Це чудова ідея. Я взагалі таке все, все було жовто-блакитне. І так що і надалі будемо працювати над цим. Ми шукали концепцію козаків, вирішили їх зробити на кожному <clears throat> відтинку парканчику по окремому. Ну і приїхали, почали працювати.
Про користь подібних проєктів говорять самі жителі навколишніх будинків. Черкасцям не просто подобається новий паркан. За їхніми словами, патріотична символіка та яскраві кольори змінюють не лише настрій, але й уявлення про те місце, де ми живемо.
Тут взагалі садик дуже такий хороший, правильно зробили.
Ну, ми повністю одобряємо, так сказати, раді, що у нас так гарно стало краще. Набагато і такий патріотичний малюнок, скажімо так.
За словами громадських активістів, у них ще безліч нереалізованих задумів, так що попереду на містян чекають нові приємні патріотичні сюрпризи. Тетяна Козловська, Ірина Гілюк, Олександр Швець, Черкаська служба новин.